Доброго дня, шановні восьмикласники! До вашої уваги дистанційний урок на тему Барбара Космовська, роман «Буба». Художній світ Барбари Космовської, сімейні цінності у творі. Барбара Космовська – відома польська письменниця. Народилася 24 січня 1958 року в місті Битів Поморського воєводства. Закінчила Гданський університет за спеціальністю полоністики. Деякий час працювала вчителькою польської мови в Битові. У 1999 році захистила кандидатську дисертацію, яка стосувалася польської літератури періоду позитивізму і була відзначена дипломом за найкращу роботу. Зараз авторка працює на посаді доцента кафедри історії літератури романтизму і позитивізму Поморській академії. Її наукові зацікавлення передусім це дитяча і молодіжна література. Вона також є депутатом міської ради в Битові. Літературний дебют Барбари Космовської припав на роки навчання в ліцеї 1970-ті роки. У 1980-ті вона здобула численні премії на поетичних конкурсах. Дебютний роман письменниці «Голодна кицька», який вийшов у 2000 році. Наступні романи «Приватна територія», «Провінція», «Гобелен», «Буба», «Угору річкою», «Блакитний автобус». Барбара Космовська також є авторкою книжки «Думчики» 2005 рік, романів «Бляшанка» та «Буба. Мертвий сезон». За свою творчість вона була відзначена багатьма престижними преміями. Барбара Космовська також є авторкою радіоспектаклів для дітей та юнацтва. Популярна польська письменниця зізнається, що пише для непростої аудиторії – підлітків. Із молоддю Барбара Космовська намагається бути максимально щирою, тому не боїться на сторінках своїх книжок говорити про складні та болючі речі. Три книжки письменниці в українському перекладі Божени Антоняк побачили світ у львівському видавництві «Урбіно». Це романи «Буба», «Буба. Мертвий сезон» і «Позолочена рибка».
Коли ви чуєте слово «буба», які асоціації у вас з'являються? Правильно, передусім дитячі. Усі ці буби, вави, які в перекладі з дитячої мови означають побиті колінця, подряпані ручки, ніжки, одним словом, гулі. Без них не обходиться жодне дитинство, бо на цих бубах дитина здобуває свій унікальний життєвий досвід. Так само, тобто «Буба», називається роман польської письменниці Барбари Космовської. Це книга про життя польської 16-річної дівчинки, яку всі кличуть Бубою, хоча її справжнє ім'я Агнешка. Вона мешкає разом із зірковими батьками. Мама Марися – відома письменниця, яка пише жіночі романи, тато – ведучий телепрограм про людські долі, та дідусем Генриком. Дід усі гроші програє в спортлото та захоплюється картами. Буба носить джинси і мартенси, любить слухати класичну музику та грати в бридж. Вона позитивна дівчинка у всіх сенсах, чемна, вихована, відповідальна. Письменниця свідомо обрала таку героїню, не боячись, що вона потоваришує із збоченими підлітками. Тим паче, що й дорослі, які оточували дівчинку, здавалися смішними та інфантильними. Але у Буби немає вибору, і вона робить для своєї родини все можливе, причому часто переймаючи на себе роль власних батьків. Тільки дідусь, пан Генрик, зміг стати для Буби найбільш близьким другом, бо саме він міг безкорисливо підтримати дівчинку, міг просто любити, нічого не очікуючи натомість. Буба – це книжка для сімейного читання, написана в пригодницькому жанрі. У романі піднімається безліч проблем: пошук підлітками свого місця в житті, вирішення одвічного питання батьки-діти, ставлення до оточуючих, розуміння сенсу життя. Також у творі піднімається болюча тема пияцтва та проблем, з якими стикаються діти алкоголіків, на прикладі образу Агати, Бубиної подруги. Барбара Космовська впевнена, що розуміння світу підлітків, пам'ять про власну молодість та власні помилки – це той спільний простір, що зближує письменника та юних читачів.
Колоритними персонажами роману є також подружжя Манчаків, людей, які живуть у своє задоволення. Вони мешкають поруч із головною героїнею кілька разів на тиждень, часом із запрошенням, а часом ні, приходять до сусідів перекинутися в бридж. Авторка цікаво виписує кожного персонажа настільки добре, що про нього можна самому вигадати ще одну гумористичну історію. Герої Буби тримають читача в напрузі, від них весь час чекаєш несподіванки. В результаті читач не встигає оговтатися від одного сюжетного повороту, коли його знаходить новий. То знову у батьківський дім несподівано повертається старша сестра Буби Олька, то пан Генрик дурить своїх дітей із квитками спортлото, то Марися стає сектанткою, то Манчаки з'їдають усі голубці, то ще і ще якісь нові і несподівані події. Барбара Космовська у своїх творах також торкається і феміністичних проблем. Жінка, на думку письменниці, зможе вирішити і соціальні, і політичні, і професійні проблеми, залишаючись при цьому жіночною та звабливою. Особливістю твору є неперевершено лукавий гумор. У романі іронізують всі, навіть мовчазна хатня робітниця Барташова. Польський гумор гострий, в'їдливий, дотепний, але зовсім не образливий. Роман Барбари Космовської закінчується перемогою Буби на чемпіонаті з бриджу. Втім, насправді авторка не ставить на цьому крапку, а пише продовження під назвою «Буба. Мертвий сезон». Так що на вас чекає занурення у світ азарту, інтриги, веселого гумору, непередбачуваних подій і знову зустріч з цією веселою, розумною, кмітливою, цікавою дівчинкою. Романи Барбари Космовської – це дискусія з підлітками. Авторка зізнається, пам'ятати про свого читача, незалежно від його віку, це, на мою думку, є обов'язком письменника і звичайною, якщо хочете, чемністю. Якщо ми починаємо діалог, то, звичайно, хочемо, щоб нас зрозуміли. Я завжди намагалась про це пам'ятати. Розуміння – це найкраща спільна мова з юним читачем.
Твори для підлітків Барбари Космовської здобули численні нагороди, їх перекладено на інші мови. Вони стали голосом покоління, бо в них відсутня фальш та надмірне моралізаторство. Дійсно, книги Барбари Космовської – це той спільний простір, що зближує письменника та юних читачів.